Увага, ФОПи-орендарі! Перевірте свої договори оренди, що у вас прописано щодо компенсації комуналки. Податкова для спрощенців вже випустила декілька роз'яснень, що вони будуть рахувати компенсацію комуналки як дохід не ФОПа, а фізичної особи, тобто з цього треба заплатити двадцять три відсотки податку. Таким чином, вам у своїх договорах треба видалити всі згадки про компенсацію комуналки. Також у платежі по банку не можна отримувати призначення із вказанням слова «компенсація». Ви все це маєте позиціонувати як орендна плата. Нагадаю, орендна плата може формуватися з декількох показників. Ну, наприклад, фіксована ціна оренди та надбавка до фіксованої ціни. Вже оцю надбавку ви можете покласти свою компенсацію комуналки. Головне, щоб не приходила компенсація напряму на рахунок і не згадувалася в договорі. Будь ласка, не попадіть у цю пастку та поділіться з колегами, друзями, ФОПами, що здають майно в оренду, щоб вони теж були в курсі. А ще більше корисної інформації в Телеграм. Переходьте, підписуйтесь.